Сьогодні ми поговоримо про конструкцію в англійській мові, яка називається be going to, і перекладається як збиратися щось робити. Так от, ця конструкція, вона використовується в англійській мові для вираження майбутніх намірів або планів, а також передбачень, які ґрунтуються на якихось наявних ознаках. Або коли хтось щось вже вирішив зробити. Типу, коли ми з вами кажемо, я збираюся подзвонити йому завтра, так, то це вже те, що ми вирішили зробити, тому ми тут будемо використовувати нашу конструкцію be going to. Якщо ми говоримо про себе, то тоді в стверджувальних реченнях ми просто be змінюємо на am, is або are, так? І до дієслова в нас нічого не додається зовсім. Тому я збираюся подзвонити йому завтра англійською мовою буде звучати як I'm going to call him tomorrow. Так? Або ми плануємо купити нову машину. Ось, до речі, ми плануємо, так, те, що ми кажемо в нашій мові через плани, так, це також ця ж сама конструкція, ми збираємося щось зробити. Тому ми можемо сказати we are going to buy a new car. Так, we are going to buy a new car. Тому що це наші плани, ми вирішили це зробити і, наприклад, зараз підбираємо ту машину, яка нам більше подобається. Також дуже важливий момент, be going to ми використовуємо, коли ми кажемо про передбачення на основі очевидного. Тобто, коли ми робимо припущення про майбутнє, спираючись на те, що ми вже зараз бачимо або знаємо. Так? Наприклад, найрозповсюдженіший приклад – це з погодою. Да? Якщо ми кажемо, наприклад, ми сидимо в парку, бачимо сірі хмари і кажемо, подивись на ті хмари, піде дощ. Так? Тобто на основі побаченого ми прогнозуємо, що може статися в найближче майбутнє. Тому це також буде конструкція be going to. І ми це скажемо так: Look at those clouds. Подивись на ці хмари. It's going to rain. Піде дощ, так? Збирається на дощ. It's going to rain. Ось так вона використовується в стверджувальних реченнях. Якщо ми хочемо з вами зробити заперечні речення, все, що нам треба, це, як завжди, додати просто слово not. Таким чином, в нас виходить I am not. Нагадую, що amn't немає такого скорочення, тому ми завжди пишемо його окремо. I am not going to плюс дієслово. He, she, it isn't скорочений варіант, going to плюс дієслово. We, you, they aren't going to плюс дієслово. Також скорочений варіант. І для питання, як і завжди, як і в будь-якому іншому питальному реченні, в будь-якому часі англійської мови, наперед ми виносимо наше допоміжне дієслово.
В даній конструкції, в даному випадку, це am, is або are. Його ми винесли на перше місце, потім поставили когось, так, I, he, she, it, we, you, they, потім going to, і тільки потім наше головне дієслово. Приклади у вас також є. Давайте прочитаємо разом. Am I going to pass this exam? Чи я здам цей екзамен, так? Ну, дослівно, чи я збираюся здати цей екзамен, але в нашій мові ми так просто не кажемо. Is he going to pass this exam? Чи він збирається здати цей екзамен, чи він його здасть? Да? Are we going to pass this exam? Чи ми здамо цей екзамен? На рахунок маркерів, вони не сильно відрізняються від маркерів, які в нас є в теперішньому, в майбутньому, вибачаюсь, часі, тобто в future. Тому тут, в принципі, ті ж самі слова, як tomorrow, завтра, the day after tomorrow, післязавтра, tonight, сьогодні вночі, soon, скоро. Так, і пам'ятаємо все, що пов'язане зі словом next, типу next week, month, year і так далі. І також ось тут є класна фраза in a week, in a month і там, і так далі. Це перекладається як через. Коли ми використовуємо слово in і ставимо до нього якийсь часовий проміжок, воно завжди буде перекладатися як in. Наприклад, ми хочемо сказати, я збираюся поїхати у відпустку, чи там я збираюся відвідати своїх родичів через місяць. Я це скажу. I am going to visit my relatives in a month. Так, через місяць. Ось так використовуються маркери і конструкція be going to. Наостанок хочу сказати про те, щоб ви пам'ятали різницю між will, be going to і present continuous, коли ми його використовуємо на майбутній час. Так? Will – найголовніше, що треба пам'ятати, це формула, яка використовується для майбутнього, коли наші дії вони прийняті спонтанно або в момент розмови. Так? Тобто ми не планували, ми просто кажемо, що ми це зробимо в майбутньому. Be going to ми з вами проговорили, що це наші наміри або передбачення на основі того, що ми бачимо або чуємо, або знаємо зараз. Так? І present continuous використовується на майбутнє тільки в тому випадку, коли в нас заплановані дії на найближче майбутнє. Для цього вже все зроблено. Наприклад, куплені квитки, ми повідомили нашим друзям, знаємо, де ми зустрінемося і так далі. Ось так маленьке таке порівняння між трьома різними часами, які використовуються для майбутнього часу.